Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Right. Day number one. Day one, mile one.
На цьому відео подружжя американців разом з небайдужими людьми. Вони біжать перший день супермарафону, який розпочали з румунського кордону. Тайлер та Нікі не просто біжать, а роблять це задля підтримки українців та привернення уваги іноземців до війни в Україні.
Останні кілька років ми почали зустрічати біженців з України, які приїжджали до Каліфорнії. Їхні історії нас дуже торкали. І вже цього року перед цією поїздкою ми завітали до України. Ми мали можливість відвідати різні міста, поспілкуватися з бійцями і волонтерами. Ми справді хотіли знайти шлях, як допомогти вам. Так як ми не є медиками чи військовими, ми просто атлети, тому вирішили саме так підтримати.
Бігуни мають п'ять марафонських дистанцій на тиждень. Загалом щодня вони долають приблизно сорок два кілометри. До такого пробігу подружжя почало готуватися ще шість місяців тому.
Ми тренувалися в Каліфорнії, у штаті Орегон, у горах та біля океану. Скільки ми кілометрів пробігли?
Під час тренування ми пробігли десь дві тисячі кілометрів.
Американська пара вже пробігла більше трьох сотень кілометрів. У межах свого марафону подружжя відвідало і Тернопіль. Навколо ставу із ними пробігли нацгвардійці місцевої військової частини та тернопільські бігуни.
Oh, in Ukraine, it's been absolutely incredible.
В Україні ми відчуваємо неймовірну підтримку від людей.
We're getting so much support. And from America, when we initially started this, people were so scared.
Американці люди, навпаки, дуже налякані. До прикладу, моя мама мені кожного дня пише повідомлення.
You should see the messages my mom's sending me every day. But slowly, yeah, people think we're crazy.
Насправді люди думають, що ми божевільні, а водночас вони вже починають трішки більше розуміти нас і нашу мету, і це чудово.
But slowly, little bit by little bit, I'm seeing that people are starting to see the message here in Ukraine, and it's absolutely beautiful.
В Україну бігуни приїхали разом зі своїми друзями Райаном та Мілою Бірчерами, засновниками благодійного фонду, який вже понад двадцять п'ять років підтримує Україну та нагадує американцям про війну.
Ми хочемо американцям показати правду про війну, яка зараз відбувається в Україні, а також підтримати наших друзів та їхні соціальні проєкти тут, в країні.
And uh, the other is to bring awareness to uh, the West, to the United States, about the truth of what's happening here. Uh, and the third is to raise support for our friends and their social projects here in Ukraine.
Загалом Тайлер та Нікі Чей мають пробігти понад тисячу двісті кілометрів до фінішної прямої лінії фронту на Запоріжжі. Також в межах супермарафону люди можуть залишати свої донати, аби таким чином підтримати українців.
Слава Україні!
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Перед школою обов'язкове тренування та пробіжка навколо Тернопільського ставу. Так проходить кожний ранок тернополянки Олександри Череватої. Дівчина вперше в історії здобула золоту медаль на чемпіонаті Азії, де до цього українці ще не брали участь. Змагання проходили в Об'єднаних Арабських Еміратах і за перемогу боролися представники двадцяти шести країн. Олександра Черевата у складі збірної України боксувала у ваговій категорії до сорока кілограмів.
На чемпіонаті Азії я провела тільки два поєдинки. Це півфінал і фінал. Півфінал у мене був з представницею Казахстану, і другий поєдинок був з представницею Індії. Їду на кожні змагання я, звісно, тільки за золотом, тільки за золотом. Е, і тому виходиш і знаєш, що треба викластись не на, не на сто процентів, а на сто один процент свій. Більше, ніж можливо.
Привів дівчину у цей вид спорту її батько. Він прищепив доньці любов до спорту, коли Олександрі було три з половиною роки.
Я почала займатися в три з половиною гімнастикою спортивною, а далі я пішла на бокс. Тобто в мене вже така якби підґрунтя було від спортивної гімнастики. То в мене немає такого, що там свято, не свято, в мене завжди присутні тренування. Яке воно, чи це буде просто пробіжка, чи це буде пробіжка і ще якась робота. Тобто пробіжка – це базове тренування, тобто воно завжди є присутнє. Я була на зборах, я собі окремо бігала кросики. Я була на змаганнях, теж бігала окремо кросики. Тобто поміж тими тренуваннями, поміж самими змаганнями в мене був присутній біг.
Щоденне тренування дівчини складає два заняття, але упродовж підготовки до змагань в Об'єднаних Еміратах програму змінили. Володимир розповідає, що спершу готувалися їхати на чемпіонат Європи, а не Азії, але плани довелося скасувати через росіян.
Ми планували їхати на чемпіонат Європи в Боснію і Герцеговину, але в зв'язку з тим, що там брали участь представники країн-агресорів, тобто рішенням федерації ми туди не поїхали і нам дали дозвіл приймати участь в чемпіонату Азії.
Дівчина розповідає, що спершу сильно засмутилася, що не зможе змагатися на чемпіонаті Європи.
Хотіла пустити сльозинку. Або нам просто зразу не сказали, що на заміну того будуть інші змагання. Нам просто сказали, що ми не їдемо на Європу. Ти така думаєш, блін, стільки пахала, стільки, стільки тренувалася, такі були цілий рік, в тебе були мрії, що от, от на цей рік вже точно мушу привезти золото. І тут тобі говорять, що ти не їдеш на Європу. Ні, ну не тільки ти одна, а вся збірна не їде на Європу. І дійсно було сумно.
Представляти Україну на міжнародній спортивній арені – це велика відповідальність і честь, переконує Олександра. Для неї кожна нагорода – це спосіб продемонструвати силу українського духу і нагадати світові про боротьбу українського народу за свободу.
Коли ти виходиш на п'єдестал і лунає гімн України, і, можливо, в якомусь куточку е, дивиться е, наш захисник, і він знає, от дивиться на це відео і думає, що от все-таки не дарма я зараз тут страждаю, е, тому що наші діти, наприклад, ну, маю на увазі суто його думку, представляють е, нашу державу на таких великих е, змаганнях.
Нині Олександра розпочала підготовку до чемпіонату України. Там у віковій категорії школярів вона перейде до юніорок.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".